Привіт! У цьому відео ми розповімо, як правильно фіксувати проблеми під час моніторингу відновлення та будівництва об'єктів у вашій громаді. Під час моніторингу можна виявити багато проблем, не лише пов'язаних із самими проєктами, а й таких, що впливають на безпеку, доступність та якість послуг для людей. Важливо фіксувати ці моменти та повідомляти про них відповідні органи. Щоб робота була ефективною, слід дотримуватись ключових принципів. Перш за все, людиноцентричність. Ставте в центр уваги потреби людей, які користуватимуться конкретним об'єктом. Це допомагає виявляти проблеми, які реально впливають на його функціонування, ефективність у повсякденному використанні. Прозорість. Зафіксована вами інформація має бути відкритою та доступною для всіх зацікавлених сторін. Це гарантуватиме, що проблеми не будуть приховані, спотворені чи забуті. Наступним принципом є доброчесність. Дотримуйтесь високих етичних стандартів, збирайте й аналізуйте інформацію чесно, без упередження. Це забезпечує об'єктивність ваших висновків. Незалежність. Ваша оцінка не повинна піддаватись будь-якому тиску. Незалежність дозволяє реально відобразити проблеми та не спотворювати їх. Об'єктивність. Висновки повинні базуватись лише на фактах. Суб'єктивні оцінки виключаються. Важливо збирати всю можливу документацію. Фотографії, запити на доступ до публічної інформації. Якщо ви берете участь у громадських засіданнях чи інших зустрічах, просіть, щоб критичні моменти були занотовані у протоколах. Це допомагає створити чіткий об'єктивний слід того, що відбувається. Один із найдієвіших способів повідомити про проблему – це звернення громадян. Звернення громадян – це офіційний спосіб, за яким кожна особа може звернутися до органів влади, державних установ, організацій або підприємств з метою висловити свої прохання, скарги чи навіть пропозиції. Важливо, що законодавство гарантує кожному громадянину право на звернення, а відповідні органи зобов'язані їх розглянути у встановлені терміни. Звернення є одним із ключових інструментів реалізації права громадян на участь в управлінні контролю за діяльністю органів державної влади та захисті своїх прав і законних інтересів. Важливо при цьому детально описувати проблему, додавати фото та відеоматеріали, а також іншу інформацію, яка містить факти про порушення чи іншу недобросовісну поведінку. Про критичні проблеми слід повідомляти й до правоохоронних органів. До нас також часто звертаються з проблемними аспектами моніторингів. Експерти ГО «Технології прогресу» часто працюють зі скаргами від активістів чи громадян, допомагаючи задокументувати проблеми та донести їх до відповідних інституцій. Фіксуючи проблеми правильно, ви робите свій внесок у прозоре та якісне відновлення України. Ваш контроль, ваша документація та ваша активність – це частина реальних змін.